Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати мої новинки гортензій, які я не втрималася і знову замовила. Не можу втриматися, замовляю все нові і нові сорти троянд, гортензій та інших рослинок. І ось сьогодні мої покупочки з різних е, сайтів, інтернет-магазинів, колекціонерів. Е, маленький такий відеоогляд. Ось не втрималася, дуже я її хотіла. Гортензія Рен Сам французького селекціонера Жана Рено, або ще її так називають Самарська Лідія. Framboisine Рен Сам, якщо я правильно вимовила. Ось така. Вона прийшла до мене від інтернет-магазину «Сімейний сад». Доволі нормальний кущик, гарно упакований. Ну, а ось новиночка, друга гортензія, е, наречена втікачка або Сбежавшая невеста, перша ампельна гортензія. Я її придбала влітку, вона була в два рази менша, саджанець. Е, придбала у сімейства Світлани Деконових. Якщо ви дивитеся ютуб-канали, то є такий сад Світлани Деконової, і це у них є інтернет-магазинчик на Інстаграм. І там я замовила цю гортензію, там ще були саджанці інші. Просто я саме з новинки хочу почати мій огляд. Ось така. Далі новиночка. Уже теж замовлення було від іншого інтернет-магазину. Називається Green Eden. Green Eden. І ця... А, бузульник, правильно, тому що я посадила його в коробочку від бузульника, пересаджувала. А насправді це гортензія Magical Matterhorn. Matterhorn, навірно, так, справді. Green Eden, он, бачите, навіть є. Ай, білка. Вона відклеюється, але треба не згубити цю етикетку, щоб не втратити назву. Так, ось така гортензія. Ну, вона така, в принципі, більш вона не, не зростала. Ось така вона як прийшла, так вона в мене декілька неділь вже в такому вигляді і залишилася. І ось ці дві гортензії, теж новинки, отримала вчора.
Дивлячись канал «Кожен зможе», побачила, що є саджанці, і вибрала, не втрималась теж, вже думала, не буду більше замовляти в цьому сезоні. Вибрала дві гортензії. Вони коштували недорого, але бачите, гарненькі такі саджанці. Це Skyfall і то меншенький це Little Spooky, карликова гортензія. Так, ну мої коти теж люблять гортензії, да? І додам ще, що я не буду новинки пересаджувати в ґрунт. Всі мої новиночки будуть зимувати в такому прохолодному приміщенні до п'яти, плюс п'яти, від нуля до плюс п'яти градусів. В горщиках цих же, що вони є, і висаджу я вже їх весною. Всім гарного дня, до зустрічі!